Всім привіт! Сьогодні обзор монети 2 гривні 2021 року. Обігова монета України. На сьогоднішній день знаходиться в обороті, знайти її неважко. Ось так вона виглядає. З одного боку бачимо напис 2 гривні та дата 2021. З іншої сторони зображений Ярослав Мудрий. Цінними вважаються монети з датою карбування від 2017 року та нижче. Також монети виготовлені в інших металах та монети, які мають поворот на 180 градусів. Це вони будуть виглядати ось таке співвідношення. Ці монети також ціняться, ціна договірна. Пишіть, в кого є такі монетки. З радістю куплю їх. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.